Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Снігірьов Василь Миколайович, солдат, механік-водій шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, позивний «Семен», народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у селі Чернятин Городенківського району Івано-Франківської області. Навчався хлопець у Чернятинській загальноосвітній школі з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вступив на навчання до Городенківського П Т У номер тридцять один, де у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році здобув освіту тракториста-машиніста широкого профілю. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік проходив службу в армії. Після армії Василь працював на сільськогосподарських роботах. Пізніше їздив на заробітки до Кіровоградської області, де тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року познайомився з майбутньою дружиною Оленою. Одружилася пара чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У родині народилося двоє діток – синок Павлик та донька Тетянка. Жили дружно. Коли діти підросли, Василь та Олена їздили разом на заробітки. Всією сім'єю відпочивали на природі. Цьогоріч мали б святкувати двадцятип'ятиріччя подружнього життя. Але не судилося, на жаль. У лютому дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення російського загарбника в Україну. З травня дві тисячі двадцять другого Василь встав на захист своєї країни і родини. шостого серпня дві тисячі двадцять третього року біля села Роботине Запорізької області під час виконання бойового завдання Василь отримав важкі поранення. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у лікарні Дніпра Василь Миколайович помер внаслідок отриманих поранень. Похований на місцевому кладовищі на Алеї Слави. Донька Тетяна написала в пам'ять про батька вірш. «Моє життя поділене на до і після. На жаль, у після вже тебе нема. Згасає та остання іскра мого життя. Поринути б у те дитинство, де ти тримав мене ще на руках. Мені так прикро, що у світі найвища кара – це війна. Пробач за те, що не була найкращою донькою. Пробач за те, що я тебе не вберегла. Десь там на небі є твоя хмаринка. Надіюсь, тату, що вона м'яка». Побратими, що приїжджали на могилу, згадували Василя Снігірьова як компанійського, надійного побратима. Побратим Микола написав на сторінці у Фейсбуку: «Василь був відважним, сміливим, доброзичливим бійцем. Не раз були разом на завданнях. Він завжди проявляв мужність та кмітливість, завжди допомагав побратимам. Цього разу, допомагаючи пораненому побратиму, і самого Василя поранило. На жаль, поранення несумісні з життям. Він назавжди залишився в серцях побратимів. Слава герою! Нехай спочиває з миром». На прохання сина Василя Снігірьова у пам'ять про батька Віолета Кравченко написала вірш. Ось рядки з нього. Його несли, а він А він лежав, він не хотів собі тієї слави, вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають, будь проклята Росія і війна. Війна, де хлопці молоді вмирають. Герої назавжди поміж нас.